Вітаю вас на криптосайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео може бути корисним криптоновачкам, інвесторам або трейдерам, але не сприймайте його як фінансову рекомендацію. Всі рішення приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні. Вчорашній мій прогноз виявився вдалим, але хочу привернути вашу увагу до серії оцих невдалих прогнозів. Це більше інформація новачкам, хто планує збиратись трейдингом або інвестуванням. Такі серії бувають доволі часто. І це психологічно не дуже просто витримати. Ти начебто вивчив технічний аналіз, дивишся новини, все добре, от повинно бути так. А крипторинок, він волатильний і в будь-який час може піти зовсім не в ту сторону, ніж логічно мав би йти. Тому новачки, хто заходять у крипторинок, будьте морально до цього готові. Пояснюю, чому я гадаю продовження зростання. Дивимось на денному графіку. Індикатор стокастик зараз у самому, як кажуть, розгарі іде наверх і, на мій погляд, курс може дійти, ну, десь до цієї позиції, так чи навіть так, цього коридору. Цього циклу ви бачите одна міні-фаза, друга і от зараз третя. Але за індикатором стокастик повинна ще продовжуватись зростання. Технічний індикатор, ковзані лінії вже налаштовані на покупку, осцилятор в нейтралі і сумарний індикатор у відсотковому відношенні п'ять людей продають біткоін, дев'ять дивляться збоку, дванадцять купують біткоін. Домінація, на мій погляд, буде продовжувати зростати до цієї лінії. А домінація ю ес ді ті пропорційно знижуватись так само до цієї, на мій погляд, лінії підтримки. Тобто позиції біткоін, на мій погляд, будуть зростати, активи з ю ес ді ті переливатись в біткоін. Що діється між біткоїном і альткоїнами? Біткоін знову пішов наверх і тим самим може завершити цей слабенький альткоін сезон за даними, звісно, цього індикатору. Бо, наприклад, за даними цього індикатору, зараз потужний біткоін сезон. Ніяким альткоін сезоном і не пахне. Отже, завтра перевіримо моє припущення. Завтра, нагадаю, в понеділок буде більш розширений аналіз на тиждень п'ятихвилинний в горизонтальному форматі. Якщо відео сподобалось, лайкніть, поділіться, підпишіться. І на завершення, як завжди, наш головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на зе ес у. З вами був Віктор. До зустрічі.